Впала з табуретки і попала в I T в прямому сенсі слова. Мене вмовила моя кума,
Настільки так підійшла до цього питання.
що мені просто будуть долари давати за те, що я прийшла, відкрила ноутбук.
Подобається тобі, да, знаходити оці самі речі?
А мені подобається, коли розробники плачуть.
Хоч комусь щастить. У нас прям на це вето.
Так, лістів, то там більше десяти років, то вони вже трошки іншою мають думку, вже хочуть всі заводити собі курочок і відпочивати на Закарпатті.
Чи сумуєш за чимось із попереднього життя?
Просто скринька Пандори.
Розкажи, будь ласка, як взагалі потрапила в I T і навіщо ти сюди вирішила потрапити?
Е, ну, на мою думку, думку, на сьогоднішній день кращої професії, ніж I T, знайти е, неможливо. Е, я коли сюди потрапила, я зрозуміла, що це моє, що я хочу цим займатись. В мене, звичайно, не так ще багато досвіду, я працюю в I T тільки два роки, тому я думаю, що якась ще доля ентузіазму в мені не померла, бо, знаючи <laughs> досвід роботи інших спеціалістів, хто там більше десяти років, то вони вже трошки іншою мають думку, вже хочуть всі заводити собі курочок і відпочивати на Закарпатті. І я ще поки на самому ентузіазмі, я хочу черпати знання звідусіль, де я можу це зробити, мені все цікаво, кожна нова фіча – це як якась, якесь нове життя, це дуже е, надихає, е, хочеться розвиватись постійно. Е, я прийшла в цю сферу вже в, як сказати, в зрілому віці, <laughs> після тридцяти, не так, як зараз модно в шість-сім років.
<laughs> Мгм.
От, тому це був такий крок, на який я наважилась дуже багато років. Я переживала, що я не потягну, чи там недостатньо було впевненості в собі, але коли пішла, то, ем, то все змінилося. Не можу сказати, що мені не допоміг в цьому Hillel, бо е, якби я, можливо, навіть до іншого ментора потрапила, могла бути зовсім інша ситуація в моїй голові і взагалі в моїй кар'єрі.
Мгм. А скажи, будь ласка, чого вирішила взагалі змінити? Чим ти до цього займалась?
Е, чим я тільки не займалася? <laughs> Я закінчила інститут, мріяла бути психологом, передумала. Потім другу вищу освіту я закінчила на менеджера туристичної діяльності, теж не пішло.
Мгм.
Потім хотілося якийсь мати свій бізнес, але був коронавірус, потім війна, і е, в загальному вже кінці, то я просто захотіла мати якусь таку професію, щоб можна було з собою схватити ноутбук і ніколи не бути залежним від місця, де ти е, маєш заробляти гроші.
М, Цікаво, слухай, а історія про те, що айтішка – це саме те, ем, ти почула її або прочитала, або шукала відповіді на це, або в тебе в оточенні так багато, бо насправді, ну, кейсів е, багато, і тут цікаво, що спрацювало, чому вирішила все ж таки подивитись в цю сторону.
Е, Спрацювало моє оточення, бо дев'яносто відсотків мого оточення це були е, айтівці, і я е, просто думала, що я до їхньої раси не можу бути <laughs> долучена. Чомусь це такі якісь були установки в голові моїй, не знаю.
Ага, і що ж тобі це оточення розповідало про айтішку, окрім того, що нічого не робиш, а гроші сипляться на голову?
Е, Ну, е, нічого не робиш, <clears throat> мені такого не казали, бо мій чоловік е, айтішник і багато моїх друзів, е, е, мої подруги. Е, Я знала, що буде важко, я знала, що будуть литися сльози відрами, <laughs> але ну, потім все стає на свої місця, коли ти вже не, не вчора прочитав якусь теорію, а коли ти щось вже зробив, то тоді стає набагато про- е, простіше. Тобто в мене не було цих рожевих окулярів, я не думала, що мені просто будуть долари давати за те, що я прийшла, відкрила ноутбук.
Так. Е, так, але чому сльози повинні бути литись? Чи ти бачила айтівців щодня, які riдають?
Е, <laughs> Ні, я це я вже зі своєї точки зору, бо я людина, яка е, дуже емоційно реагує на невдачі.
Мгм.
І коли ти ніколи, ну, ти чув від айтішників, що, що там немає нічого складного. Ну, тобто це <clears throat> просто ти відкрив ноутбук, нажав дві кнопки, все, пів роботи зроблено, залишилось залогати час і ти вільний. Але ж ні, треба знати багато що, треба багато що вивчити, треба бути спеціалістом, який може бути конкурентним на ринку, треба постійно розвиватись. Е, Оцього мені не хватало е, в моїх попередніх роботах, бо тут ніколи ти не зупиняєшся, ти завжди хочеш чогось більшого.
Мгм. Е, окей, е, дивись, е, ну відверто, м, це прям е, цікава історія в тебе в плані того, що ти була е, така нагострено налаштована, тобто було тобі цікаво, але а, ти сумнівалась там десь в своїх силах, так, тому що ну зовсім тут ти е, три-чотири сфери спробувала і вчилась зовсім на інше, кардинально, і причому, я так розумію, ти приділяла час в таких вищих навчальних закладах, тобто по п'ять років вчилась і більше.
Угу. Угу. Так, так.
Тут йдеш е, в- реально в кардинально іншу нішу, де начебто бачиш, що люди працюють, кайфують і, можливо, нічого не роблять, але сумніваєшся, що ти так зможеш. Е, І все ж таки пішла. Е, Це все ж таки вмовив чоловік чи
Е, ні, е, мене вмовила моя кума, яка теж переходила з...
найсильніші люди на цій планеті, да?
Е, да, це жінки.
<laughs> А якщо вони твої куми, то <laughs> тим більше.
От, я за що й кажу.
Е, чому вона переходила теж з е, професії, яка взагалі не пов'язана з I T, і вона мені сказала, ну, як, як ти можеш думати, що ти не зможеш, коли ти не, не пробувала? То я вирішила піти на курси. У мене був вільний час, ем, бо я, е, е, сказати, впала з табуретки і попала в I T в прямому сенсі слова. Е, в мене було дуже довге відновлення після операції на коліні, і мені треба було себе чимось зайняти е, на декілька місяців.
Мгм.
Курси були чотири місяці, мені підходив цей срок, а я людина, яка не може просто лежати і нічого не робити, тому е, перше моє заняття в Hillel було прямо з лікарняної палати. Всі були шоковані, <laughs> коли я вімкнула камеру, біля мене там якісь капельниці.
Офігеть. Так.
І, о Боже, що слу-, що трапилось? <laughs> Я така, нічого, все нормально, я просто йду в I- в I T, <laughs> з лівої ноги заходжу.
Я про... Я туди довповзу, да? Я туди доповзу, долечу, долежу, але я потраплю.
Так, так, так. Мгм. Так.
Цікаво. Добре, чому тестування?
Е, потрібно було з чогось починати. Е, для того, щоб іти в розробники, потрібно було знати хоча б якісь ази е, JavaScript, як це працює, треба було багато, набагато довше вчитись.
Мгм.
Е, я вирішила піти в тестування, а далі подивитись уже, як, е, ну, що мені буде більше подобатись. Так як я не знала нічого про цю сферу з своєї точки зору, то я вирішила піти е, з тестування, м, і, в принципі, мені зайшло.
Ну, подобається тобі, да, знаходити оці самі речі, які...
М, Так, так, да, мені подобається, коли розробники плачуть.
<laughs> Все ж таки сльози ти знайшла в айтішці.
Мгм. Так, так, так.
Але круто, що не ти плачеш, а дійсно змушуєш, е, інших.
М. Ну, я теж буває плачу, різний буває настрій, <laughs> тому тут така дуже багатостороння ситуація.
Мгм.
Е, Це, е, нас- ну, це ем, просто жарти, бо ем, я і лю- дуже іронічно відношусь до, <laughs> до життя айтішників. Е, Загалом е, це просто найкраще, що зі мною відбувалося, якщо не зважати на те, що я мама.
<laughs> Ем, як обирала курси?
Е, Знову ж таки, по рекомендації друзів, які вже закінчували курси.
Мгм.
Е, Також е, читала інформацію в інтернеті, е, відкриту, яку там відгуки. Е, Я чесно скажу, що на відгуки людей, яких я не знаю, я не дуже завжди звертаю увагу, бо е, все-таки мені більш підходить, коли вже хтось там побув з тих людей, е, кому я довіряю. І коли мені порадили курси, я пішла.
Угу.
У мене була змога почути відгуки від трьох, трьох людей, які закінчили Hillel, е, щоб вибрати собі викладача, яко- ну, який міг би мені підійти і імпонувати найбільше.
А от е, на що звертала увагу під час підбору курсу? А, бо тут тре- е, трошки тебе відверто розпитую, в тому числі, ем, знаєш, як е, дати, можливо, в тому числі користь іншим, на що звернути увагу. Бо е, дійсно, коли ти наважуєшся на відповідний крок кардинальної зміни професії, е, дуже важливим є те, з чого ти почнеш, хто тобі допоможе зробити ці перші кроки.
Угу.
Бо, а, е, це може назавжди розчарувати тебе в обраній професії, а б, навпаки, там, можливо, не додати те, що тобі треба, щоб остаточно зрозуміти, твоє, не твоє.
Угу.
А це про якраз про ті ресурси. Я кажу зараз не лише про гроші, так, які вкладаються в освіту, бо, слава Богу, багато і безкоштовних моментів того, як можна себе прокачати, а кажу про час.
Так, так.
Те, що є для нас найдорожчим. От, е, можливо, ти підкажеш, на що ти звертала увагу, або порадиш, на що би ти звернула увагу, коли обирала б курси, коли не було б поруч людей, які, е, ну, мають якусь м, дотичність до айтішки або десь вчились, щоб стати айтішником.
М, Ну, на сьогоднішній день е, ми маємо дуже багато шкіл і курсів, які можна пройти. Поки ти не спробуєш, ти не будеш знати, е, підходить тобі чи ні. Е, наприклад, ті самі відгуки, можна в кожному відгуку знайти якусь долю, якісь півречення, то, що тобі е, зда- здасться, що це підходить для тебе. На що особисто звертаю увагу я? Е, я завжди дивлюсь на кількість теорії і на кількість практики. Тобто, якщо буде даватися лише теорія і не буде ніяких менторських зауважень, не буде домашок, не буде е, якогось відпрацювання, е, це м, такі курси можна просто е, почитати будь-яку книжку в інтернеті або просто подивитись від- відео на Ютубі. Без зворотнього зв'язку ніякий курс е, н- не, ну, буде засвоєний, але не так глибоко, е, щоб потім себе можна було представити на інтерв'ю. Е, Бо як е, ти, коли йдеш перший раз на курси, головною твоєю задачею буде останнє, е, останній пункт твоєї задачі — це буде отримання оферу. І якщо ти пройшов багато теорії, нічого не навчився або просто щось завчив і не зміг себе подати, то, в принципі, е, буде просто дуже важко. Я знаю багатьох людей, які там шукають роботу довго. Я теж шукала немало, але е, мені курси дали е, велику дуже впевненість в собі, хоч це я зараз можу сказати, бо коли я проходила свої перші співбесіди, я, е, в мене була страшенна тахікардія, я взагалі <laughs> не розуміла, що, що там, куди, е, якщо я несу, і чи я взагалі якусь зачепила долю е, того, що мене запитали, але е, це все треба пройти, і е, я б курси вибирала, де обов'язково і останнім пун- пунктом на перших курсах є створення резюме і тестова співбесіда.
Угу.
Мгм. Як ти шукала роботу?
Е, Я шукала роботу по рекомендації нашої, е, нашого викладача Юлії Клімук. Е, Вона сказала е, нам е, чітко і ясно, що це не може бути одне резюме, відправлене е, раз в рік. Тому я знайшла мільйон платформ, е, деякі нам Юля допомогла знайти. І м, після того, як я три чи чотири, а може і п'ять або десять разів переробила своє резюме, воно було готове для того, щоб показати його загалу. І е, я вже почала просто, м, скільки було пропозицій, я на всі відсилала. Були такі дні, що я могла там тридцять-сорок резюме розіслати.
Мгм.
Е, тоді було багато роботи, але і як і зараз, відгуки не завжди ж приходять, ти ці м, емоційні гойдалки постійно переживаєш, бо ти ж е, закінчив курси, ти відправив прекрасне резюме, чого тебе не беруть на роботу. У мене зайняв пошук роботи десь близько е, двох з половиною-трьох місяців.
Мгм.
Е, е, в кінцевому результаті мені запропонували роботу через LinkedIn, е, бо просто е, шукали людину, яка проживає в Житомирі, м, і запросили мене на співбесіду, бо в нас є функція працювати і онбордитися з офісу.
Мгм.
Е, Тому е, мене запросили, але теж е, моя сторінка на LinkedIn – це повністю заслуга школи, бо про існування LinkedIn я не знала <laughs> рівно до того моменту, поки нам не сказали це на курсах.
О, тут цікаво про співбесіди. Скільки все ж таки пройшла? Це була оця єдина, і ти одразу зрозуміла, твоя компанія тощо, чи все ж таки були ще якісь пробні?
Е, В мене було ще дві співбесіди. Е, На одну з них я теж пройшла, але мені не сподобалась е, сама компанія. По-перше, я не мала змоги їздити е, далеко, і е, ця співбесіда тривала не так довго, як би мені хотілося. Це були просто якісь такі плаваючі поверхневі запитання, ніякої конкре- конкретики.
Мгм.
Я зрозуміла, що, ну, скоріше за все, і так і в роботі буде. І с- м, е, моя остаточна вже співбесіда, яка тривала дві з половиною години, просто е, катування <laughs> моїми теперішніми колегами. Е, так, м, мене прогнали по теорії, по, майже по всьому курсу, що нам дали. Е, я е, перших, мабуть, що хвилин сорок я просто від паніки е, е, просто без зупинки е, тараторила тексти, які були <laughs> завчені за чотири місяці курсів. Але потім е, трохи розслабилась і нормально, ну, нормально все пішло, і якісь вже давали мені практичні завдання, отам вже я змогла трохи застосувати свої знання.
Мгм.
Е, І були такі компанії, які присилали е, тестове завдання на тиждень або на два. Е, с- Спочатку це була помилка новачка, я навіть <laughs> деякі намагалась робити. Ти три-чотири дня е, колупаєшся в якихось е, базах даних, ти не розумієш, що ти, що ти робиш, які ти вибірки складаєш. А потім ти просто думаєш, ну, якщо тобі це не подобається, то ти ж можеш просто відмовитися від тестового завдання і далі, далі не приходити на співбесіду, і це теж приходить не відразу.
Мгм. Мгм.
Тобто спочатку ти біжиш на все, а потім вже, коли ти трошки помучаєшся, ти ж розумієш уже, що дещо можна було <laughs> і вирізати.
Ну так, або це, да, досвід, про історію якраз персонального досвіду, бо для когось дуже важливо зробити а, це тестове, щоб остаточно зрозуміти твоє, не твоє, або мрія роботи твоєї саме в цій компанії, а там це є обов'язковим, бо я знаю безліч людей, які дійсно витратили не одну годину на тестове, але одразу отримали офер, щасливі, е, задоволені і радіють життю.
Так, так. Так, так. Угу. Угу.
І, в принципі, знаєш, при пошуку а там кандидатів в нашу команду теж важливо зрозуміти, а, класно, коли людина розповідає про себе, це мега цінно в спілкуванні, але й цікаво, чи дійсно відбувається той самий меч, коли е, ви робите щось спільне.
Угу.
Ем, хоча погоджуюсь, що тут, мабуть, коли тестові оплачуваємо, ну, е, за тестові оплачують, бо це твій час, а тут легше переживається ця історія, бо все ж таки.
Угу. Ну, я до такого не, не доходила ще, щоб мені пропонували оплатити тестове.
<laughs>
<laughs> Тоді можна було піти на фриланс по тестовим заняттям просто.
Якщо ми кажемо про цей пройдений шлях, ем, і потім вже до цього такого, мабуть, н- е, найбільш такого тривожного ам, етапу, це якраз оця співбесіда, оця історія, коли ти джун, початківець, е, як не крути, де ще сумніваєшся, навіть якщо відмінник, так, е, е, по е, там, е, своєму навчанню. Ем, можеш щось порадити, як ти готувалась або як не слід готуватись, е, щоб трошечки цей етап пройшов, е, хоч трошки легше для людей, які от зараз готуються до співбесід?
Е, так, ніколи не слід е, думати, що АІшка тобі допоможе. Це я із, це із останніх <laughs> просто мемів, які можна було бачити в інтернеті, або слухаючи колег, які приймають людей на, с- на роботу нових.
<laughs>
Е, ніколи не потрібно е, хвилюватися аж так сильно. Так, хвилювання буде. Е, Кожна співбесіда починається з невеликої розмови, де люди е, один з одним просто комунікують. Ніхто з першого, е, з першого виклику не питає тебе, що таке тестування, скільки ти в своєму житті багів знайшла, і які вони були, і де вони були.
Все, просто люди часто забувають, що на співбесіду теж приходять люди, які теж хочуть десь відволіктись декілька хвилин, потім перейти до роботи вже до основної. Тому е, я думаю, що покладатись потрібно тільки на свої знання і сили. І навіть якщо ти нікого не цікавить, чи ти е, дослівно розкажеш якийсь термін, всіх цікавить, як ти вмієш свої знання застосувати на практиці. Тобто ти можеш не назвати якихось е, там видів тестування, якщо зададуть питання, які ти знаєш види тестування, ти можеш їх всі не назвати, але коли тобі е, покажуть якусь частинку е, для практичної роботи, то люди на іншій стороні екрану, скажімо так, вони е, відразу відчувають, розумієш ти, що потрібно робити, чи ні. Тобто так підтверджується знання.
Мгм. Ем, підкажи, будь ласка, чим зараз займаєшся, над яким саме проектом працюєш?
Е, я працюю е, два роки вже в компанії Viseven. Е, це компанія, яка допомагає розвиватися медичному бізнесу. Багато деталей я не можу розказати, але за два роки я з трейні змогла дорости до мідла. Також в мене було дві команди. Спочатку мене взяли на тестування простих імейлів. Десь рік, я, не десь рік, а рівно рік я пропрацювала, і рівно в річницю <laughs> мою, мого айтішного шляху мене перевели в іншу команду, де я вже займаюся більш складнішими тестами. Також я почала вивчати автоматизацію, вже більш і долучаюсь до тесту автоматичних всяких деталей наших проєктів.
Мгм.
Є куди рости, є чим займатися, роботи завжди вистачає.
Мгм. Чи сумуєш а, за чимось із попереднього життя, попередніх професій, робіт?
Ні. <laughs> Ні, це тверде ні, <laughs> ні, ні за що ніколи. <laughs> Мене влаштовує моя професія на сьогоднішній день настільки, не, на, якби можна було повернути час назад, то я б з задоволенням ще до двадцяти років зразу <laughs> після школи почала би вивчати цю сферу.
<laughs> Мгм. Про що мрієш?
На такі довготривалі якісь плани, то в мене є Куди рости, як і всім. Е, Автоматизація тестування, вона безкінечна, її можна вивчати просто роками. Е, в- Наприклад, е, через там п'ять років я бачу себе як сильного тестувальника-автоматизатора, який е, добре розбирається в коді, можливо, е, тестування з е, доступом, з доступом до коду, щоб я могла протестувати бекенд, фронтенд, щоб е, бути таким е, універсальним солдатом, е, який міг би і новачку е, пояснити, чому треба тестувати те чи інше, і е, знати якісь уже такі м, серйозні ем, сторони тесту, які недоступні на перших етапах, е, коли ти просто навчаєшся. Бо для мене ця сфера – це просто скринька Пандори, яку ти відкрив, е, і ну, ти з кожним роком ти закохуєшся все більше і більше, і, і, і завжди буде куди рости, тому що е, навіть е, якщо ми ввімкнемо е, телевізор, інтернет, не знаю, подивимося новини за один день, е, е, просто наскільки багато вс- е, всього нового створюється в світі, завжди буде що тестувати.
Мгм. <laughs> Так, як мінімум нові професії, нов- новий досвід, нове життя.
<laughs> Так, так.
О, повністю погоджуюсь з тобою. Е, Тоді пропоную переходити до бліца. Ті, ті самі питання.
Так, давай.
А, чатики з мемами в Slack чи сухі робочі апдейти?
Чатики з мемами.
Тому що?
Е, тому що треба тримати баланс work-life.
Так, міти з командою вранці чи ввечері?
Краще вранці, тому що ти знаєш, що тобі робити весь наступний день.
Працювати офлайн, онлайн чи гібридний формат?
Е, Гібридний, бо ми вже так всі звикли, і хочеться і друзів побачити, і колег побачити, і е, пожити вдома, <laughs> попрацювати ремоут.
Повідомлення від тімліда у вихідні. Відповідати одразу чи робити вигляд, що не бачиш?
Е, Скажу від себе, я відповідаю одразу, бо ну, це повага просто. Ти можеш не працювати, сказати, що ти в понеділок подивишся, але відповідь можна надати, я не бачу в цьому нічого страшного.
Мгм. Нові скіли через курси чи через практику на проєкті?
Через все.
Мгм.
М, Жодні курси не можуть бути без практики. І не слід іти на курси, якщо ти знаєш, що в тебе такої практики не буде.
Ідеальний проєкт одразу чи релізимо, а потім все пофіксимо?
Е, важке питання. Е, в ідеальному, в ідеальному, в ідеальному світі.
Особливо для те- тестувальника, так? Бо розгрібаєте саме це ви, так?
Е, ні, в ідеальному світі, е, звичайно, е, це ідеальний проєкт одра- одразу і релізом все в прод, але е, краще спочатку е, перевірити на наявність багів, а потім вже наступні інстанси.
Мгм. Дякую тобі за відповіді, друзі. Е, Вас, хто дивиться, теж попросимо відповісти на питання, е, яке зможете обрати, те, що сподобалося вам більше, або, а, давайте так, міти з командою вранці чи ввечері. М, Чекаємо відповіді в коментарях. Кать, я тобі дякую. Дякую за це приділений час, е, за класні посмішки, які подарувала мені, в тому числі і настрій, і заряд.